Друзі, не буду приховувати, що сьогодні у мене тремтять не тільки руки, адже я йду кудись в нове, туди, де раніше я нічого ніколи не робив. Ще вчора я задумувався, чи варто йти туди, де ти себе не почуваєш комфортно. Але знаєте, як кажуть, що потрібно йти в свої страхи. Наші страхи відкривають нам нові дороги, нові можливості, і ми себе проявлюємо зовсім по-інакшому. Півтора місяці назад ми почали формувати команду, з якою сьогодні ми відзняли першу пілотну версію, героїнею якого стала Олена Кравець. Вона не тільки герой мого підкасту, але вона є і моїм клієнтом. Я не можу сказати, що мені це вдалося дуже легко, адже я не є журналіст, і цей крок між журналістикою і стилістом по волоссям – це якийсь крок до чогось такого надзвичайно дивного. Але мені здається, що ми змогли це зробити. Зробити достатньо достойно, щоб ви змогли це оцінити. Свої коментарі залишайте під відео. Обов'язково будемо читати і давати зворотній зв'язок.